Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і ми з вами поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, художник, цікава особистість, національна гордість нашого народу. Я думаю, кожен з вас чув та знає ім'я Великого Кобзаря. Народився Тарас Григорович 9 березня 1814 року у селі Моринці, що на Черкащині, в маленькій, старенькій, але охайній хатинці. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати свою сім'ю, батьки багато працювали на полі. А сім'я була чималенька, годувати було кого. У Тараса було аж 5 сестричок і 2 братики. Найстарша сестра Катерина доглядала маленьких дітей, доки батьки працювали, годувала їх, розважала, займалася ними. Батько Тараса був чумаком і іноді брав хлопчика з собою в подорожі, а мати була дуже люблячою і турботливою. Вони були кріпаками у поміщика. Діти, а ви знаєте, хто такі кріпаки? Це ті люди, які працювали на пана. Вони виконували всю тяжку роботу. А яким же був Тарас Григорович у дитинстві? Він ріс допитливим, мав дуже гарну пам'ять та дуже любив природу України, умів помічати її красу. Та часто бігав до річки, щоб зустріти там схід сонця. Він любив слухати казки та розповіді, матусіни пісні. Свій талант Тарас Григорович проявляв ще з дитинства. А про що ж творчість Тараса Григоровича Шевченка? Його вірші були про рідну землю, природу України. Він спонукав любити та шанувати рідну мову. Але не тільки віршами славиться його творчість. За своє життя Тарас Григорович написав 1300 картин та ескізів. Ось так з маленького хлопчика виріс видатний український поет, художник Тарас Григорович Шевченко. Пройшло вже 210 років від дня його народження, і прожив великий кобзар не таке вже довге життя. Кожне його слово присвячене українському народу, і воно лишається актуальним і сьогодні.
Тож, діти, пам'ятаймо, шануймо, згадуємо добрим словом видатного Тараса Григоровича Шевченка. Діти, так давайте згадаємо, про кого ми сьогодні говорили на занятті. Так, про Тараса Григоровича Шевченко. А хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар, видатний український поет та художник. Дітки, вам було цікаво? На цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!